Як стрес впливає на організм? Бути тривалий час у сильному стресі за відчуттями майже те ж, що й пробігти марафон. Виснажливо та складно. За виключенням того, що в марафоні після фінішу можна розслабитися, а під дією сильного стресу це зробити майже неможливо. Тіло та психіка знаходяться в тривалій напрузі, яка впливає на роботу всіх органів та систем. Основна мета стресу – мобілізація організму та реакція на виклики. Внаслідок цього людина може втратити апетит та сон, відчувати клубок у горлі, мати проблеми з диханням та розлади шлунку. Куди там їсти, якщо тобі треба рятуватися? В стані сильного стресу людина може бути агресивною, розгубленою, не помічати власних емоцій та фізичного стану, плакати та бути зацикленими на чомусь одному. Також під дією сильного стресу в людини спрацьовує катастрофічне мислення. Людина бачить своє майбутнє в негативному світлі. Її чекають лише проблеми, нічого хорошого більше не станеться, життя ніколи більше не повернеться до норми. Потрапивши на гачок стресу, людина може втрачати зв'язок зі світом та зливатися зі своїми думками й почуттями. Вона стає тим, що про себе думає. Зі сторони це може виглядати як відсторонення та уникаюча поведінка. В такі моменти важливо заземлити людину простими запитаннями, м'яко повернути її до реального життя. Якщо ви помітили, що знаходитеся під дією сильного стресу і це впливає на якість вашого життя, обов'язково зверніться по допомогу до свого сімейного лікаря. Завертаючи стрес всередину себе словами «треба перетерпіти», ви шкодите собі ще більше. І про це ми розповімо в наступному відео.